Російські медіа збирають собі гроші, використовуючи фотографії українців. Зараз розповім про це детальніше. Наприкінці січня німецька рекламна агенція Lure запустила таку собі рекламну кампанію для збору коштів для російського так званого опозиційного медіа «Медуза». Це медіа позиціонує себе незалежним і взагалі базується у Латвії. Ну і окрім того, на батьківщині в Росії їх називають іноагентами, тобто чимось таким типу як зрадники. Так, звучить досить дивно, але почекайте, бо це ще не найгидотніша частина цієї новини. Гидотність у тому, що німецькі креатори, у яких на сайті йдеться про стратегічне мислення і сторітел в стилі Голлівуду, не придумали нічого кращого, аніж ілюструвати нестерпно важке життя російських журналістів у Європі фотографіями та відео російського вторгнення в Україну та трагедіями українців. Ось так, наприклад, виглядала обкладинка їхньої кампанії в інтернеті з обличчям українця Ярослава Базилевича, чию сім'ю вбив російський ракетний удар у вересні 24-го року. І це не єдине українське фото і відео. Їх повно у ролику, який крутять у кінотеатрах перед показом звичайних художніх фільмів. Тобто давайте спробуємо осягнути це ще раз. Для того, щоб показати, як страждають так звані російські ліберальні журналісти в Європі в екзилі, німецькі креативники вирішили для цього використати як ілюстрації реальні страждання українців у війні, яку спричинили росіяни. Емпатія, логіка, доречність, я не знаю, мені здається, що це все просто набір літер, коли йдеться про маніпуляції та росіян, навіть ліберальних. Дивним чином уся кампанія збудована на найбільш зручних для росіян схемах. В основному таких, де вони найбільші постраждалі і потребують усілякої підтримки і співчуття. Наприклад, вони пишуть на своїх плакатах, що Росія вигнала їх, Росія переслідує їх, чи Росія отруює їх. Тобто протиставляють себе і Росію, говорять про свою країну в третій особі, відмежовуються від неї. Але ж якщо ви російське медіа, то невже вся Росія аж так вас ненавидить? І навпаки, якщо ви там зовсім нікому не потрібні, то чому ви взагалі залишаєтесь російським медіа? Тоді як сприймати цю інформацію, яку ви доносите, якщо ви не асоціюєте себе з Росією? Ну але це теж відомий російський прийом. Ці всі узагальнення, фантазії та, скажімо, прямо брехня. Мовляв, давайте будемо говорити максимально розмито. Всі нас не люблять в Росії. Але давайте конкретно, хто вас не любить? Кремль, російська влада, особисто Путін чи просто весь народ? Напевно, саме тому їм доводиться жити в Латвії і от перебиватися на донатах та іншій закордонній підтримці, у тому числі німецьких креативних агенцій. І якщо ви думаєте, що це був лише якийсь невинний ролик в інстаграмі на кілька тисяч переглядів, То, на жаль, ні. Це доволі масштабна кампанія з плакатами, білбордами в Лондоні, Парижі, Гельсінкі, Токіо і показом роликів у кінотеатрах. Тобто весь світ має знати, як героїчно потерпають російські так звані опозиційні медіа в екзилі. Ще дуже цікавий момент, що вся ця маркетингова розкіш відбувалась пробоно, тобто рекламна агенція працювала безкоштовно. Але, знову ж таки, друк цих всіх матеріалів, проєктування, графічні дизайнери і це все решта хтось мав оплачувати. Тут виникає логічне питання, на чиї гроші це все? Як бачимо, Україна не значилася серед країн, на які таргетувалася ця реклама. Тож, як потрапила ця вся інформація до нас? Зараз розповім. Українська громадська діячка Вікторія Фешак, котра разом з тим є членкинею громадської організації «Вічі Берлін», пішла в кіно, власне, у Берліні. І тоді перед показом основного фільму побачила цю рекламу. Вона не стримала свого обурення і детально це описала у себе в Твіттері та Інстаграмі. І далі все понеслося. І це той момент, який я дуже люблю, коли ми можемо сперечатися між собою, сваритися і там висловлювати різні думки на одну, здавалося би, зрозумілу тему. Але коли у нас є зовнішня загроза, ми об'єднуємося і виступаємо разом проти неї. Реакція українців надійшла дуже швидко. Причому як від анонімних акаунтів у Твіттері з аватарками, де намальовані якісь вигадані персонажі, до українського посольства, міністерств та міністрів. Через день ця німецька агенція Lure та, власне, російське медіа «Медуза» вирішили зупинити цю кампанію. Проте, як на мене, вони так нічого і не зрозуміли. Німці видалили свій ролик з Інстаграму і інших платформ і написали, що «We stand in solidarity with Ukraine». Але я цього не розумію. Якщо ви хотіли бути солідарними з Україною, то чому б не знімати ролики для українських медіа? Як ваша солідарність з Україною якось корелюється із тим, що ви підтримуєте медіа російське? Щоправда, російські ліберали не зрозуміли ще більше, якщо це взагалі можливо. Ось що вони написали в себе на сайті. Контент для відео було обрано з обережністю та повною відповідністю законодавчим вимогам. Тим не менш, він містив зображення українців, які не давали дозволу на їх використання. Це була помилка, і ми глибоко шкодуємо про це. Та що ви кажете? Але ж проблема в тому, що ніхто не сумнівався у юридичній відповідності використання фото та відео. Йшлося, власне, про моральність і адекватність такого вчинку. Адже використовувати зображення трагедії в Україні, спричиненої Росією, для того, щоб зібрати гроші для російського медіа, це щось цинічне, підле і неприпустиме. Але що цікаво, я цю інформацію з вибаченням бачив лише на англомовній версії «Медузи», а на російськомовну аудиторію вони вирішили, напевно, взагалі приховати інформацію про це. Я у 22-му році писав колонку для медіа «Свідомі», що на «Медузу» та інші ліберальні медіа немає якихось сподівань, бо це медіа іншої, ворожої нам країни.
Вони не можуть жити у паралельному світі. Російська держава в будь-якому разі матиме на них вплив. Мабуть, у них всіх є родичі в Росії. Ну а якщо не у всіх, то у більшості так точно. А Беслан та Норд-Ост вже показали, що росіяни не беруть і не визволяють заручників. Але ж не тільки росіяни. Пригадайте не так давню історію з 21-го року про білорусів. Адже навіть білоруське КГБ, коли їм дуже припекло, підняли винищувач, щоб примусово посадити літак Ryanair і викрасти опозиціонера Романа Протасевича. Ви, мабуть, навіть бачили оце фото Романа із недавніх так званих виборів президента Білорусі Лукашенка. Бачите, що можуть репресивні органи зробити з людиною? Можна собі лише уявити, що російські спецслужби і каральні органи можуть зробити із родичами цих ліберальних журналістів «Медузи», які просто живуть в Росії, і їх навіть не треба якось викрадати. Дивно і трошки сумно, що в 22-му році навіть наші ж українці писали мені в коментарях, що, бачите, я надто упереджений і що «Медуза» може бути хорошою. Так, скажіть це «Медузі Горгоні». Можливо, «Медуза» і справді може бути хорошою, просто вони працюють не для нас, а для себе. І ми це бачимо насамперед в тому, що вони можуть використовувати нашу трагедію для того, щоб ганяти собі трафік на сайт і відверто монетизувати наше горе. Горе, яке спричинили їхні ж одноплемінники. Словом, це ще одне нагадування, що у нас з вами насамперед є лише ми і наші Збройні сили. Але чомусь тут є і гарні новини, адже оця сильна, спільна, рішуча, об'єднана позиція українців супроти цього німецького агентства Lure і російської «Медузи» показала, що ми можемо робити неймовірні класні речі, коли об'єднані. Давайте ж лишатися об'єднаними якомога довше. От би щодня ми так. Росіяни витрачають величезні ресурси на те, щоб посіяти розбрат і невпевненість у нас. Пам'ятаєте, ще років 20 тому вони придумували ці картинки про три сорти України. Зараз мало що помінялося, просто змінилися наративи. Не вірте всьому, що ви бачите в інтернеті, не вірте всьому, що ви бачите від якихось анонімних джерел. Завжди перевіряйте інформацію. Коли ви бачите якийсь емоційний заголовок, зупиніться на секунду і подумайте, чи справді ця інформація відповідає дійсності, чи вона правдива, чи, можливо, хтось хоче, щоб я подумав саме так. А я дякую усім, хто додивився це відео до цього моменту. Буду вдячний за ваші лайки, коментарі і поширення. А якщо вам дуже-дуже сподобалось це відео, порадьте, будь ласка, своїм друзям. Сподіваюся, з ними все добре і вони в порядку. А так само підтримуйте збір на FPV-дрони, який ви знайдете в описі до цього відео. Дякую вам та залишайтеся живі і здорові.